Та всім добрий вечір. Починаємо нашу війну, воюємо сьогодні з Корейським альянсом. Я подивився, ну там досить жорсткі оборони, типа, і. Ну, типа, щоб якось відігрувати свій рівень, то перша мішень буде отака. Подивимось, оборона моя стоїть цю війну дуже добре. Я прям задоволений максимально нею. Так, дивимось, що ми тут можемо запушити таке прикольне. Троєчку кинути в зеленого. Це, ну, звісно, хороший варіант. Але. Треба, як мене вчив Саша, треба думати на крок вперед. На крок вперед. Це можна попробувати щось отут зробити. Типу піде комбо. Ці піднімуться. Ну, типа, нічого ж такого фатального не станеться, але ну, попробувати можна. Подивимося. Так, ще пару камінчиків є. Вже непогано. Так, тоді, ну, коротше, кинемо цю троєчку, може. О, тут ще одна троєчка вилізла. Тоже непогано. Зробимо тоді ось так. Угу. Блін, тут одна лишня ця, ну ладно. Так, тоді. Ну ладно, не будемо нехтувати червоними камінчиками. Ага. <laughs> Можна було і знехтувати, коротше. Я поняв. Так, червоний кристал, це вже непогано. Це вже непогано. І зараз знімається. О, зараз все, мінус всі нахер. Де зараз тако хуяк, хуяк. Так. І прибираємо перше цей фланг. Бо він мені не подобається геть зовсім. Дивимося, що у нас так. Хорош. Робимо ось так. Диви, які живучі паскудники. Так, а цей має догоріти, да, 400. Ага, цей догорить. Цих двох ми виносимо. Є, хорошо. Тільки не заряди його, пожалуйста. Так, ще один ход треба якийсь такий. Ти що робиш взагалі? А, ти хілиш, тварюка.
Він спочатку похилить, тоді цей відновиться, потім цей ще, якщо зарядиться, похилить. Червоних камінців нема, коротше, торба. Торба, торба, торба. Ладно. Ну, щось я не дуже там і похилив. А ти що робиш? Наносить 307. Блін, я нападаю, навіть не знаю, на кого нападаю. Ну, герої понавипускали, звісно. Тьму тьмущу. Що хер просиш. Хто такий, хто що робить, вообще поняття не маю. Ну, чистка пройшла, хорошо, бо там в мене були трошки каки. Так, тепер мені треба зарядитися терміново. І похилитись. Так. Знову ж таки, валим цього. Да. Беремося за цей фланг. Дуже добре. Угу. Так, ну цей вб'ється. А, ні, цей. Ага. Я тебе почув. Ти який живучий паскудник. А чо ти вже мов вмерти? Кусок гівна. <laughs> Дивись, ще не вмер, даже це його не вбив. Капець. Або він дуже слабо б'є, або той, ну, не настільки жирний, що я прям не годен. Так. Наступний, значить. Той собакоїд буде у нас такий. Погнали, ну попробуємо. Що воно у нас вийде? Ну, перший шот в копілочці є, це хорошо. Я дивився по тапкам, ми, ну, начебто програємо. Якщо не помиляюсь, у мене ж інтернет такий, звісно. Якщо до понеділка побачити цю війну, то буде дуже хорошо. Але поки закинуто. О, все, можна виходити. Тут вже страшне щось буде зараз робитися. Так, ну ладно. Блін, якби четверка там під'їхала. Було б непогано. Так. Що зробити? Синій кристал? Чи не треба? Ладно, синій кристал не буду робити. Пробуємо щось так пошукати.
І що, і нема нічого, геть зовсім, абсолютно. Не то, що просто. Ладно. Я все одно нічого не під'їхало, це просто якась торба торбінська. <clears throat> Ну, все, тройками грати, типу, мінус мелік. Хорош, хорош. Тупо бомба. О, Вулканів майже відкинувся. Ну це хорошо. Це дуже хорошо, але не дуже, <laughs> блядь. Це пиздец. Просто. Тупо, блін, і в мене всі ніяк руки не доходять, типу, щоб зробити цей команду собі нормально. Такого. Молодець. Типу, щоб грати 3-2. Просто тупо не доходять руки. Так, ну. Пенелопа навіть не зарядилася ця звізда. А я на неї такі надії покладав. Думаю, зараз вона зарядиться. О. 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 Диви, що робиться. Так. Молодець. Так, і погнали, валим центр. Так, піднімаємо тут червоні, пускаємо таке ось комбо-момбо. І ще тако. Хорошо. Так, ти що у нас б'єш? Ага, вона тільки призиває своїх придурків. Я почув. Хорошо. Хорошо. Ладно, щоб Пенелопа зараз не спрацювала мені в мінус. А вона вмерла взагалі. <laughs> Прикольно ти придумала. Главное, вчасно. Так, есть. Ще один шотик в копілочку. Сюди. Йдемо далі. Ну що, погнали далі. Я вже повечеряв, набрався трошки сил. І дивимось, що у нас. <clears throat> Ну давай. Є. Це, конечно, жорстко. Ладно.
Такий собі мув. Ладно. Та ёб твою мать, ну. Мені що ж буквально. Та йобаний в рот. Ну, це жорстко насправді. Стільки ходів і ну, виліз, хрен знає де. Та пиздец. По другому кругу лутують. Та і все, за мінус 2. Ну, сушити весла. Може, хоч пантеру винесу. По ідеї маю. Да. Ну, хоч щось. Типа, вже непогано. І трошки дамага нанести цим. Тако. О! А зараз цей шнирь. Чч-чч-ч. Щось мені наушники роздуплилися, що вони наушники. <laughs> Таке собі. Так, о, ми можемо зробити отак. Зарядити Елену. І вона ще не трошки. Ага, я поняв. Я тебе почув. Я думаю, вона трошки мене підхилить, а вона каже, йди в жопу. Та ну ёб твою мать. Ну, таке собі, звісно, задоволення. <clears throat> Це, ну, бачите, просто, ну, моно, типу, це така лотерея, що є камінь — виграв, нема каменя — програв. Та й все. Піду добивати своїм фіолетовим моно. Це один з самих слабких тапків, які в мене є. Не враховуючи добивочний. Але бували війни, що і добивочним я робив шотом, типа, і, ну, таке. Раз на раз не приходиться. Ну, тут, блядь, тоже камня немає. Геть зовсім, не то, що абсолютно. Пробуй, може, тут щось. Так, запис іде. Де? Тут фіол. О, 4 фіола. Хорош. Сюда. Зараз тут так.
Тако. Де не добив, прикинь. Віслюк. Ага, ладно, доб'ємо цю. Та й що? Де потихеньку цей фланг. <clears throat> Мені цікаво, чи це шляпа. Чи воно знімається, чи ні. Типа цим. Ну, по ідеї має зніматися. Ні, не знімається. Хорошо. Ні, ні. Є. Так. Так, хорошо. Я думав, що воно знімається, а воно каже ні. Ладно. Я запам'ятав. А завтра забуду, звісно, але ну то таке. Саме головне, як то кажеться, цей. Ну, коротше, саме головне то, що саме головне. Блін, зараз відхилиться трошки. Цей чувачок. Блін, не хватило трошки, буквально от шушуть. Блін, а що це мене так жорстко почали цей? Що це за фігня? Ага, це ману краде, добре. Клон, хорошо. Так, давай тоді зробимо тако. Відхилимо себе трошки. І попробуємо, ну, цього чувачка треба винести, тому що він мене кумарить. Є, добре. Після цього зараз доб'ють. Отако. Все, хорошо. Цей тапок теж зайшов. Дивимось далі. Що в мене ще два тапка, да? Да. Так, next тапок буде такий. Погнали. Подивимось. Ну, я думаю, це саме оптимальне, два червоних, там, тим більше вони всі три герої повільних. У мене більш-менш швидка команда, типу, то я думаю, що так буде добре.
Ну, давай. Головне, щоб хоча б хоч трошечки було каміння. Каміння, ну, таке бувало і більше, звісно, але спасибо хоч на тому. Так. Це можна троєчку запустити в Кагана. Хорошо. Так, тепер можна, щоб знялася контраст цей. Тільки щоб не роз'їхались. Добре, дякую. Так. Погнали, тоді робимо отак. Є. Хорошо. Тако. Ага. Ти сопротивляєшся, да? Мудак. Ну все, я думаю, цю ми добили. Саме головне мені було добити оцю жовту. Да. А все остальне хай собі там цей. Так, запис іде, добре. Бо я минулу війну теж записував, але завтикав нажати на play, ну, типу, щоб записувати знову після. І, коротше, вся війна пішла по одному місцю. Так, тепер щось треба трошки. Так, є. Хорошо, хорошо. Робимо. Ні-ні-ні-ні-ні, стій. Хорош, хорош, хорош. Так, робимо тако, тако, так. Есть. Есть, есть. Є, хорошо. Так, і зараз подивимося. Вон є якийсь добив, я зараз виберу самий жирний добив. Ще знайшов такий добів, самий жирний, самий-самий, що не є жирний. І попробуємо, да, зараз подивимося, що воно буде. Доб'ю, то доб'ю, а ні, то ну, я не винен. Так. Дивимося, ну, можна трошки зарядити Вайшалі. Таку троєчку сюди прокинути. Хорош. Хорош. Так, сет дає нам життя. Прокидаємо ще троєчку сюди. Хорош, хорош. Все, можеш не це, розслабся. Так, тепер робимо ось так. Ось так. І починаємо валити цей фланг. Так, так. Зробимо ж тоді отак. Є таке діло.
Так. Блін, трошки один камушек пролетів. Ну нічого. Так. Це ще жива курка. Ага, ладно. Зробимо тоді тако. Ну, ця війна в мене пройшла, ну, досить непогано. Типа, мені зайшла. Задача мінімум з моєї сторони була виконана. Правда, оборона 161. Блін. І не хочу, щоб вона ультувала, типу, тому що може бути боляче. Ладно. Ми тебе доб'ємо. О, задача мінімум була виконана з моєї сторони. Я хотів, звісно, виконати максимум, але вже як є. Буду старатися на слідущу там і Кирила я зараз ще докачаю, ще пару костюмів. І, коротше, що, думаю, на наступну війну може відіграю краще. Я буду старатися. Так, ну дивимося, що тут дограємо просто. Давно не записував відоси, вже забув, як воно робиться. Ага, ти такий чувак, да? Блін, а треба було не бити це. Ну. Думай, Юра, думай. Я розумію, що ти лежиш, відпочиваєш, розлінився, але ж думай. Трошки, іноді. Який живучий орк. Все. Так, що в нас різниця 135, да, 135 очків, тапків 2, у нас 8. Ну, в принципі, йдемо ноздря в ноздрю, але я думаю, що перемога буде за нами однозначно. Подивимося, як стояла моя оборона з самого початку війни. Мене били тут, били, били. Так, бублік 8, 22, 24. Раз шот. 11, 5, 38. Знов 3 тапка.
5,49. Це що, 54, да. Два тапка, ну, непогано. Це 16, 16, і я ще живий. Ось, поставив домівентом в центр, думаю, попробую так. Ну, типа, виправдали себе цілком, дам. Все, друзі, така була війна. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також буде прикріплена ссылка на донат. Якщо хочете підтримати мій канал гривнею, буду вам дуже сильно вдячний. Все, друзі, всім гарного вечора, слава Україні. До зустрічі. Такий ось, друзяки, результат. Нічия. Перший раз за всю свою кар'єру в пазлах я бачу нічию. Ну і нагороди відповідні. Шляпа за шляпою. Та всім па-па. Чекаємо наступного відео.